Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду робити крила. Завжди багато питань стосовно крил. У мене крила саме для фотозони, тобто я їх буду кріпити на якийсь фон. І завжди я це роблю за допомогою магнітиків. Ви це можете бачити в моїх монтажах, у відео, де я монтую крила. Ще питання на рахунок, скільки потрібно підложки для крил. Ну, все залежить, звичайно, від розміру. Ну, навіть якщо це невеличкі якісь крильця, то ну, не менше п'яти метрів, я так думаю, такі крила, як у мене, у мене йде приблизно двадцять п'ять метрів. Підложки такої там два-три міліметри, і ще я додаю для такого об'єму, а трошки додаю таку більш плотну підложку, це десь п'ять міліметрів. І такої підложки йде десь два-три метри на крила. Ну, зараз я все це покажу, як я їх роблю. Досить такий е, довгий процес. Е, довгий в плані підготовки нарізати всі ці пір'я і навіть е, по зборці, тобто зібрати все, коли вже все готове, це також досить довго по часу. А зараз я вам все покажу у відео. Всім гарного перегляду! Зараз буду робити форму для крил. Я буду це робити із металопластикової труби. Вона має один і шість сантиметрів. Не принципово, яку брати, трубу можна будь-яку. Головне, що вона досить гарно вигибається і можна зробити будь-яку форму. Вигнула вже форму. І дивіться, для того, щоб у нас була однакова форма, однаковий вигиб крил, я спочатку роблю одну сторону, потім переставляю і підганяю форму так само, щоб ця сторона була такою самою. Підгибаю трубу, щоб було однаково. Тому що іноді здається, що однаково, а коли починаєш звіряти по шаблону, то виходить, що трошки або сильно перегибаєш одну сторону.
Тепер я цю основу приклеюю до банеру. Роблю я це за допомогою клейового пістолету. Металопластикову трубу я закріпила. І тепер мені треба вирізати саму форму крил. Зараз у мене ніякої форми немає. Я її спочатку промальовую, вимірюю, щоб було однаково з одного боку і з іншого. Просто вирізаю. А потім буду вже клеїти пірячка. На цьому етапі треба розуміти, яку ви хочете форму, які ви хочете крила, і вирізати форму трошечки меншу, ніж бажано, тому що у нас будуть ще пірячка, вони досить великі, і вони будуть додавати розміру. А, тому сам банер, саму основу для крил я вирізаю трошки меншою, ніж я би хотіла, щоб у мене були крила. На цьому етапі, коли ви промальовуєте крила, ви можете просто самі пірінки порозкладати і подивитись приблизно, який буде об'єм, який буде розмір. Можливо, треба зробити трошки менше або, навпаки, трошки більше. Ну, щоб орієнтуватись, як вам вирізати. Я приблизно розумію, який буде об'єм, я просто показую як приклад. Щоб ви не зробили там занадто великі або занадто маленькі якісь, або якась форма буде така не дуже гарна. От приблизно можна розкласти, і ви трошки побачите картинку, яка у вас вийде. А, ну і на рахунок форми. Я не люблю крила, які дивляться вниз. Ну, типа як складені такі. От я завжди роблю крила, які дивляться вгору, які розгорнуті. І мені подобається, як це виглядає на фото, коли мала, коли мама тримає малюка.
І у неї позаду такі крила, а, ніби вона летить. Розгорнуті, великі, гарні. А, і це дуже круто виглядає. Коли вони дивляться вниз, ну якось, не знаю. <laughs> Мені не подобається. Я роблю завжди, коли крила дивляться нагору. І такі розгорнуті, великі, об'ємні і гарні. От такі у мене виходять крила, вони просто гігантські, великі. У мене є декілька майстер-класів, як робити крила на моєму YouTube каналі, можете подивитись. Ну і хочу додати, що для того, щоб крила були гарні, треба дуже багато пір'ячка. Тоді вони об'ємні і класно виглядають на фотозоні. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх у коментарях і до зустрічі на каналі.